Соціальними проїзними квитками задоволені пенсіонери. Кажуть, це надзвичайно зручно і економно.
Хоч це є добре на цих пенсіонерів, бо за сорок п'ять років не заробила більше нічого, лише поверх тисячі гривень, та й вже цей соціальний.
Але введення соціальних квитків до вподоби далеко не всім, розповідає Світлана Миколаївна.
Водії дуже злі, інколи і обзивають дуже. А інколи деякі лише надуються і так е, дуже хитро подивляться з злостю і все.
Соціальні іменні квитки започаткували у серпні дві тисячі дванадцятого року. Тоді перевізники підтримали ідею місцевої влади видати їх певним категоріям населення. Йшлося про те, кажуть перевізники, що пільги будуть мати лише чотирнадцять тисяч чернівчан. Водночас, розповідають вони, за це чиновники обіцяли і деякі відшкодування. Тепер підприємці нарікають, за два роки кількість пільговиків зросла на десять тисяч, а жодних компенсацій вони так і не дочекались.
чотирнадцять тисяч для перевізників було небагато. Якщо брати, що це є сума більша, а зараз це є, очевидно, що воно є більше. Е, тому ми надіємося все-таки знайти компроміс з владою і вирішити це питання про якусь або відміну, або саме залишити цих чотирнадцять тисяч.
Найбільше втрат несуть підприємства, які здійснюють перевезення маршрутами, де не курсують тролейбуси.
Там, де є тролейбус, там перевізник це легше переносить, тому що якщо немає маршрутки, то сіли, звичайно, на тролейбус і поїхали. А так як Садгірський район, Рошинський, Рошастинка, немає тролейбусів, зрозуміло, що там перевізник несе прямі збитки.
Нинішнє керівництво міста про цю проблему добре знає і розуміє обурених перевізників.
Запропонували свою, ну, там все рівно протягувалось, депутати.
Останні перемовини з підприємцями секретар міської ради вважає успішними.
Ми знову попросили підприємців, щоб вони не відмовлялися від соціальних квитків. Порозуміння знайдено, і ще перевізники надають послуги в цей час безкоштовно.
Доки ж діятиме ця домовленість, наразі невідомо, оскільки поки влада тішить себе сподіваннями узгодити це питання з перевізниками, підприємці шукають шлях відмовитися від соцквитків раз і назавжди. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.